На третє серпня дві тисячі двадцятого року сервісний центр працює всі дні, крім неділі. Понеділок, ну, зазвичай вже думають закрити. На даний час ще працює. Ось ви домовились з покупцем, що хочете придбати автомобіль, дали задаток чи усно домовились. Перед тим, як їхати в сервісний центр, запитуєте покупця, чи автомобіль стояв на комісії в сервісному центрі. Якщо автомобіль не стояв, нема сенсу їхати в МРЕО. Тоді чекаєте день, щоб автомобіль, власник автомобіля поставив на комісію. Він поставив на, на комісію. Тоді збирається покупець і продавець, беруть відповідні документи, а саме, що продавець бере техпаспорт на даний автомобіль, автомобіль, паспорт, ідентифікаційний код. А покупець бере, бере так само паспорт, ідентифікаційний код. Заблаговчасно також беруть ось такий талончик. В талончику там е, сказані певні умови, де ви маєте його правильно заповнити. Заповнити е, номер, скажімо так, автотранс-, автотранспорт, автотранспортного засобу, ідентифікаційний код чи номер автомобіля. Ви це маєте зробити правильно. Якщо ви заповнили талончик неправильно, тоді талончик скасовується. Раз. Якщо талончик, по талончику вас визвали в сервісний центр, а ви запізнилися на двадцять хвилин, талончик скасовується. Якщо повітряна тривога, сервісний центр закривається, талончик теж скасовується. Ну, скажімо, такі зараз умови, це ви маєте просто знати. Ці умови можуть змінюватися для покращення людей. Взяли ви документи, приїхали в сервісний центр, покупець з продавцем, заходите всередину, де виписуєте договір куплі-продажу з однієї людини на іншу людину. У вас, знову таки, я, є один власник, є другий власник. Якщо приїхав брат, сестра, а документи на іншу особу, нічого не буде. Має бути тільки та людина, яка купує, і та людина, яка продає. Якщо ви не власник автомобіля, у вас має бути доручення на цей автомобіль, згідно якого ви маєте право продавати. Це по-перше. Виписали ви договір куплі-продажу, напечатали заяву, зробили певні проплати в сервісному центрі. І після цього автомобіль їде до експертів на оглядовий майданчик. На оглядовому майданчику Ось вам покажу оглядовий майданчик. Експерти перевіряють автомобіль на наявність правильність, правильності, скажімо, ВІН-кода кузова, двигуна. Якщо щось не влаштовує, тоді заганяють автомобіль на естакаду, де перевіряють, щоб автомобіль був е, з чесним ВІН-кодом, не переварений кузов і, ну, і інші, скажімо такі, нюанси. Коли це все, скажімо так, в порядку, експерт дає заключення, що автомобіль чесний, нормальний, ви можете, я вам радив би завітати в обмінний, в обмін валют, який знаходиться при в'їзді, або також всередині. Ви перевірили кошти і будете спокійні, що автомобіль чесний, експерт перевірив, а також ви перевірили кошти і вони чесні. Після чого документи йдуть далі, процедура обробляється, і майбутній покупець чекає, коли прийде його черга, його позвуть, щоб отримати постійний паспорт. Сюди ж я хотів би додати ще таке.